Офіцери армії РФ, які без жалю стріляли у воїнів ЗСУ, раптом самі опинилися в полоні, немов загнані звірі. В руках наших бійців обличчя цих героїв пропаганди раптом стало попелястими, очі забігали, вони хотіли прикинутися звичайними рашистами. Сподівалися, що їх не впізнають, але все пішло не за планом. Окупантів швидко ідентифікували як воєнних злочинців. Що із ними зробили, побачите за мить. Вітаю вас, глядачі, підпишіться на нас, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Оператори сил спеціальних операцій знищили та частково взяли у полон рашистів, які знищили полонених бійців Сил територіальної оборони України. Частина загарбників, яка здійснила цей воєнний злочин, була перебита у бою, інша підняла руки. Намагалися прикинутися рашистами без згоди, посланими на фронт, які ледь не виступали проти самого Путіна. Та наші вже визначили, хто перед ними насправді. Це були солдати РФ, які без жалю знищували полонених бійців ЗСУ. Коли окупанти стріляли у полонених ЗСУ, то думали, що їхній злочин залишиться безкарним. Однак все це було зафіксовано на відео українського дрона. Один із підрозділів сил спеціальних операцій ретельно спланував операцію зі знищення цієї ворожої групи та повернення тіл українських захисників. Під час виконання спеціального завдання українські воїни зайшли на позицію, де були рашисти, і знищили частину розстрільної групи, а решту змусили здатися у полон. Полоненими рашистами виявилися морські піхотинці зі 40-ї бригади. На допиті окупанти таки зізналися, що взяли в полон військовослужбовців сил ЗСУ та доповіли про це командиру своєї роти. Ротний по рації наказав солдатам знищити українських військових. Бійці почули це та кинулися тікати. Але по них одразу відкрили вогонь російські військові із позивним Ярий, Лебідь, Бум та Білий. Трьох останніх операторів ССО знищили під час спеціальних дій, а от Яругу разом із ще двома іншими солдатами окупаційної армії вдалося взяти в полон. Всі полонені виявилися контрактниками, які служать у російській армії лише півтора місяці. Вони вже дають свідчення щодо воєнного злочину. Заслужене покарання буде для кожного, хто чинить воєнні злочини проти України. Працюємо далі, сказано в повідомленні ЗСУ. Нещодавно стало відомо, що російські загарбники стріляли у двох українських військовополонених на Покровському напрямку. Про це Генеральна прокуратура повідомила у Фейсбуці. Того дня під час штурму укріплень ЗСУ поблизу села Новодмитрівка Донецької області російські загарбники захопили двох українських військових. Вони змусили полонених роздягнутися і провели їх через плантацію під кулеметами, де їх пізніше знищили. В прокуратурі наголосили, що стрільба у військовополонених є серйозним міжнародним злочином і грубим порушенням Женевських конвенцій. До речі, раніше повідомлялося, що в Запоріжжі судили російського військового, якого обвинувачують у знищенні українського військовополоненого. Вперше обвинувачений у такій категорії воєнних злочинів фізично присутні на лаві підсудних. За версією слідства, російський військовий Дмитро Курашов ліквідував українського військового Віталія Годнюка, коли той здавався в полон. Це сталося під час штурму російськими військовими позиціями «Вовк» Сил оборони України. Проти Курашова в суді свідчать бійці з його ж підрозділу. Усі вони воювали в складі загону «Шторм В».
Дмитро Кушаров у суді спочатку свою провину заперечував, а згодом визнав, хоча, каже, зробив це лише для того, щоб пришвидшити процес і його могли включити в списки на обмін. Хлопці кажуть, що я робив, але я цього не робив. Це зробила інша людина, якої вже немає. Я визнаю, щоб це закінчилося. Мене засудять, я сподіваюся, дадуть термін, відправлять до табору, де спокійно зможу чекати або закінчення цієї війни, або обміну, каже Кушаров. Попри це, як і інші російські військовополонені, Кушаров каже, що в Україну їхав не воювати, а будувати бліндажі. Якщо говорити і про інші подібні випадки, то зазначалося, що українські військові також захопили в полон російського солдата, який причетний до ліквідації українських військовополонених. Зокрема, Євгену Уланцову із 40-ї бригади морської піхоти російських збройних сил 21 рік. Він сказав, що хотів служити медиком, але його кинули на м'ясо. За його словами, стріляти у бік українських військовополонених наказують російські командири. Рядовий старший стрілок розповів, що він приїхав воювати проти України із російського Новосибірська. Служить у 40-й ОБМП ЗС РФ, перша бригада, перший батальйон, перший взвод. При цьому він сам розповідає, що хотів бути медиком, але в російській армії його кинули на м'ясо.
Мы с другом общались, он может договориться с командиром за меня, то, что у меня есть корочки медицинского образования, то, что он может договориться за меня, то, что я пойду медиком, а меня тупо кинули на мясо. После того, как мы им докладывали, что у нас раненые, 200-е, они говорили: просто сидите на месте, никуда не суйтесь, к вам придет подмога, вас эвакуируют. Этой подмоги не было.
Полонений окупант також розповів, що він стріляв у українських військовополонених. За його словами, ліквідувати полонених солдат наказують командири російської окупаційної армії. І це цілеспрямована російська політика. Побачив двох українських військовослужбовців, він їм крикнув: «Киньте зброю». Вони, у кого була, кинули. Я зв'язувався із командиром, доповідав, що тут двоє українських службовців. І командир, мабуть, у цьому кіпіші, що всі кричать, не розібрав моїх слів і сказав відкривати вогонь, зізнався під час допиту Уланцов. Тим же часом чергову страту беззбройного захисника України скоєно у Свято-Покровському поблизу Сіверська. Як повідомляє моніторинговий канал Deep State, на відео, опублікованому противником, штурмова група окупантів бере у полон солдата Сил оборони, який виходить з укриття з піднятими руками. Одразу після виходу він отримує чергу із автомата і падає на порозі будинку. Додатковий інтерес викликає локація, адже ворог діє вже за річкою Бахмутка. Окрім того, зараз складно зрозуміти реальну ситуацію в Сіверську, йдеться в повідомленні. До того ж, станом на початок грудня 25-го року правоохоронці розслідують 48 справ за фактами знищення полонених із числа службовців Сил оборони України. Йдеться про страти військовими країни-агресора в Донецькій області. Як розповів керівник Донецької обласної прокуратури Павло Угровецький, окупанти навмисно страчують українських захисників, порушуючи норми Женевських конвенцій та демонструючи показову зневагу до людського життя. Із загальної кількості розслідуваних нині справ заочно підозри отримали двоє громадян Росії.
Окрім того, під час штурму наших поблизу позицій селища Котлине Покровського району представники ЗС РФ взяли в полон 5 військовослужбовців ЗСУ. Коли обеззброєні українські захисники лежали на землі обличчям донизу, один із окупантів відкрив по них прицільний вогонь з автомата. Також і під час штурму позицій в районі села Гнатівка Покровського району росіяни оточили та взяли в полон військовослужбовця ЗСУ. Один із окупантів зв'язав йому руки, а інший завдав декількох ударів прикладом автомата по голові. Коли беззбройний захисник переставав реагувати, його ліквідував. Прокуратура почала розслідування злочину. Ну, далі поговоримо про те, що бійці 42-ї окремої механізованої бригади імені Героя України Валерія Гудзя взяли в полон російських штурмовиків. Проте, коли їх спробували евакуювати, окупанти відкрили по ним вогонь. Процедура здачі була проведена чітко та безпечно для наших воїнів, демонструючи гуманність та професіоналізм української армії. Але найжахливіше сталося далі. Під час евакуації ПОЛОНЕНИХ російські окупанти відкрили вогонь по своїх же військових. Міномети та ворожі FPV-дрони працювали саме по тому коридору, яким виходили їхні співслужбовці, що здалися. Це яскраво демонструє справжню ціну братерства у лавах окупаційної армії. Для них життя солдата не варте нічого. Попри ризики, спричинені підлим вогнем ворога по своїх, наші воїни успішно вивели ПОЛОНЕНИХ та поповнили обмінний фонд. Ну а тим часом черговий російський військовополонений ділиться правдою, яку Кремль ховає від своїх громадян. Із роти цього окупанта в живих залишилося лише троє, і всі завдяки полону. За його словами, російських мобілізованих кидають на м'ясо. Командири застосовують тактику розвідки боєм. По 2-3 солдати щодня відправляють у невідомість, навіть не знаючи, чи є українські воїни попереду. В більшості випадків ці розвідники більше ніколи не повертаються. Життя для путінської системи нічого не варте. Байдуже, скільки сотень чи тисяч ляже в чорнозем. Йому потрібна лише ціль – абстрактна перемога, яка насправді перетворюється лише на нескінченний конвеєр смертей. Україна ж знову доводить, ми воюємо не тільки за свободу свою, але і за те, щоб світ бачив. Ціна імперських амбіцій Росії вимірюється не мапами, а тисячами зламаних життів. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Залиште свої думки з приводу тих інцидентів, які я вам розповіла у цьому випуску.